Найкращі електромобілі 2025 року на даний момент. Електрична революція на дорогах. Які електромобілі 2025 року варто придивитися? Електромобілі більше не є нішевим трендом, це реальність, яка стрімко змінює автомобільний світ. З кожним роком з'являється все більше цікавих моделей, і вибір стає все складніше. 2025 рік обіцяє стати справжнім проривом, пропонуючи широкий спектр електромобілів від спортивних седанів до містких позашляховиків. У цій статті я, як досвідчений автомобільний ентузіаст, поділюся своїми думками і спостереженнями про найперспективніші електромобілі 2025 року, ґрунтуючись на поточних даних і прогнозах ринку. Чому варто звернути увагу на електромобілі прямо зараз? Перш ніж заглибитися в конкретні моделі, важливо зрозуміти, чому зараз саме час задуматися про перехід на електромобіль. По-перше, технології акумуляторів розвиваються семимильними кроками, що призводить до збільшення запасу ходу і зниження часу зарядки. По-друге, інфраструктура зарядних станцій активно розширюється, роблячи поїздки на електромобілі все більш зручними. По-третє, державні програми підтримки та податкові пільги роблять електромобілі більш доступними для широкого кола покупців. І, звичайно, варто пам'ятати про екологічну складову. Перехід на електромобіль – це внесок у чистіше майбутнє, зменшення викидів парникових газів та покращення якості повітря в містах. Топ електромобілів 2025 року – мій особистий погляд. На основі інформації про моделі 2025 року я виділив кілька електромобілів, які, на мою думку, заслуговують на особливу увагу. Я не буду просто переказувати характеристики, а постараюся дати більш глибокий аналіз, враховуючи особливості експлуатації та особисті переваги. 1. Audi RS e-tron GT – електричний адреналін. Audi RS e-tron GT – це, безумовно, один з найбільш захоплюючих електромобілів на ринку. Його потужність в 912 кінських сил і розгін до 60 миль на годину за 2,4 секунди вражають навіть найдосвідченіших автолюбителів. Однак, крім неймовірної динаміки, RS e-tron GT пропонує високий рівень комфорту і розкоші. Що мене особливо приваблює в цьому автомобілі, це його універсальність. Він відмінно підходить як для повсякденних поїздок по місту, так і для заміських подорожей. Крім того, завдяки своїй стильній зовнішності, RS e-tron GT не залишить байдужим нікого. Мій коментар: RS e-tron GT – це вибір для тих, хто цінує швидкість, розкіш та інновації. Якщо ви готові витратити чималу суму, то цей електромобіль стане справжнім задоволенням в управлінні. 2. Cadillac Escalade IQ – електричний флагман.
Cadillac Escalade IQ – це справжній гігант серед електромобілів. Його значні розміри і розкішний інтер'єр роблять його ідеальним вибором для тих, хто цінує комфорт і простір. Що мене здивувало в Escalade IQ, це його запас ходу в 460 миль. Це дозволяє здійснювати тривалі поїздки без необхідності частої зарядки. Крім того, можливість швидкої зарядки за 10 хвилин – це величезний плюс для тих, хто постійно в русі. Мій коментар: Escalade IQ – це вибір для тих, хто шукає розкішний і місткий електромобіль для всієї родини. Якщо вам потрібен позашляховик, здатний впоратися з будь-яким завданням, то Escalade IQ – це відмінний варіант. 3. Jeep Wagoneer S – електричний позашляховик з характером. Jeep Wagoneer S – це цікавий гібрид традиційного джипа і сучасного електромобіля. Він поєднує в собі позашляхові якості і потужний електропривод. Що мене особливо привабило у Wagoneer S, це його здатність розганятися до 60 миль на годину всього за 3,4 секунди. Це серйозна швидкість для дворядного позашляховика. Крім того, Wagoneer S пропонує стильний дизайн і комфортний інтер'єр. Мій коментар: Wagoneer S – це вибір для тих, хто шукає потужний і стильний електромобіль для активного способу життя. Якщо вам потрібен позашляховик, здатний впоратися з бездоріжжям, то Wagoneer S – це відмінний варіант. 4. Hyundai Ioniq 9 – практичний і економічний вибір. Hyundai Ioniq 9 – це відмінний вибір для тих, хто шукає практичний і економічний електромобіль. Він пропонує просторий салон, великий запас ходу і доступну ціну. Що мене особливо привабило в Ioniq 9, це його запас ходу в 335 миль. Це дозволяє здійснювати тривалі поїздки без необхідності частої зарядки. Крім того, Ioniq 9 пропонує стильний дизайн і сучасний інтер'єр. Мій коментар: Ioniq 9 – це вибір для тих, хто шукає практичний і економічний електромобіль для повсякденних поїздок. Якщо вам потрібен автомобіль, який поєднує в собі комфорт, ефективність і доступну ціну, то Ioniq 9 – це відмінний варіант. 5. Lucid Gravity – рекордні показники та інноваційні технології. Lucid Gravity – це автомобіль, який вражає своїми технічними характеристиками та інноваційними технологіями. Його запас ходу в 450 миль і можливість швидкої зарядки роблять його одним з найпривабливіших електромобілів на ринку. Що мене особливо привабило в Gravity, це його швидкість зарядки. Він є самим швидко заряджається електромобілем в Америці.
Крім того, Gravity пропонує розкішний інтер'єр і передові системи допомоги водієві. Мій коментар: Gravity – це вибір для тих, хто шукає передові технології та рекордні показники. Якщо ви готові витратити чималу суму, то Gravity стане справжнім задоволенням в управлінні. Деякі міркування перед покупкою електромобіля. Перш ніж купувати електромобіль, важливо враховувати кілька факторів. Запас ходу. Переконайтеся, що запас ходу електромобіля відповідає вашим потребам. Час зарядки. Дізнайтеся, скільки часу займає зарядка електромобіля. Інфраструктура зарядних станцій. Переконайтеся, що у вашому регіоні є достатня кількість зарядних станцій. Вартість володіння. Враховуйте вартість електроенергії, технічного обслуговування та страховки. Укладення. 2025 рік обіцяє стати справжнім проривом у світі електромобілів. З'являються нові моделі з поліпшеними характеристиками та інноваційними технологіями. Вибір електромобіля – це серйозний крок, що вимагає ретельного аналізу та врахування індивідуальних потреб. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зорієнтуватися в світі електромобілів і зробити правильний вибір. Я впевнений, що електромобілі стануть все більш популярними та доступними в найближчі роки. Перехід на електромобіль – це внесок у чистіше майбутнє та покращення якості життя.